Починайте спочатку.
Хто не знає, що попи звикли на дурницю, сповідає один піп грішну молодицю, та й накрив її портфелем, ніби сповідає, а сам мало не прилипне її промовляє. Чи не можна, молодице, у тебе влюбитися? Буду заки пану Богу день і ніч молитися. Я віддавно тебе люблю, піп її гуркоче. Молодиця собі каже, я й вас, пане отче. Дзвонять люди і по службі, <clears throat> дзвонять і по всьому. Йде молода молодиця із церкви додому. Тільки двері відчинила, чоловік озвався, а що в тебе на сповіді, батюшка питався. А каже, що би не питався, чи все пам'ятаєш? Просив муки на проскури, питав, чи не маєш. Брешеш, брешеш ти, псівух. Не муки він хоче. Чуєм добре, як казала ж я й вас, пане отче.